В дві пробірки налити розчин сульфатної кислоти. Першу додати лакмус, другу метилоранж. Лакмус стає червоним, метилоранж стає рожевим. В пробірку налити розчин сульфатної кислоти та занурити в неї мідну дротинку. Змін не відбувається. У розчин сульфатної кислоти внести магнієві ошурки. Водень згоряє. Наливаємо в пробірку розчин сульфатної кислоти та додаємо гранули купрум 2 оксиду та обережно нагріваємо. Утворюється розчин мідного купоросу. Наливаємо в пробірку розчин натрій гідроксиду та додаємо фенолфталеїн. Утворюється розчин малинового кольору. Додаємо сульфатну кислоту. Розчин знебарвлюється. Отримати нерозчинну основу ферум 3 гідроксид. Для цього в пробірку налити 1 мл розчину ферум 3 хлориду і декілька крапель розчину натрій гідроксиду. Утворюється нерозчинна основа. До добутого осаду додати розчин сульфатної кислоти до його розчинення. В пробірку налити розчин натрій карбонату та додати розчин сульфатної кислоти. Утворюється вуглекислий газ. В пробірку налити розчин сульфатної кислоти та додати барій хлорид. Утворюється осад білого кольору.